Вітаю! У нас сьогодні нове відео із серії «Квіткова хвилинка». Ми з вами на попередньому малювали ось таку квіточку, а сьогодні намалюємо дуже схожу, але вже складнішу. Що ж, розпочнемо з ескізу. Нам потрібно намалювати овал. Я малюю щільно, натискаю на олівець, а ви малюйте легенько. Малюємо овал. Ось він. Ділимо цей овал навпіл. Ось тут знизу трішечки залишаємо місце, щоб у нас вигнулись пелюсточки. І малюємо пелюсточки. Але для верхньої частинки ми залишимо ось такий ще, наче око, частинку. Отут вписуємо пелюстки. Спочатку у нас буде отака пелюстка-краплинка, потім сюди піде одна пелюсточка, друга, а третя буде ось така величенька. Ось отак. І з іншого боку одна пелюсточка, можна більшу кількість їх намалювати, друга, і така ж величенька вигнута пелюсточка в інший бік. Ось вона. І стеблиночка вигнута. Далі, що ми тут будемо робити? Отак ще одну лінію намалюємо вигнуту. І в цю частинку верхню ми впишемо ще пелюсточки. Можна їх буде малювати просто одним мазочком перехідним або одним кольором. Можна намалювати їх широченькі, за два мазочки. Ну, давайте намалюємо широченькі. Це будуть такі дуги. У мене влізе тут скільки? п'ять пелюсточок. Ось вони. І можна малювати вже фарбами. Ви витираєте всі лінії, щоб не було потім просвічування крізь фарби. Малюю я сьогодні круглим пензликом, гуашевими фарбами. Будемо малювати блакитне. Мочуємо пензлик. На кінчик беру синеньку, зовсім трішечки. І почнемо малювати середню пелюсточку перехідним мазочком від краю до центру. Тут піднімаємося на кінчик пензлика. Кожного разу я вмочую кінчик в контрастний колір.
Якщо у вас величенький пензлик, то можна кожну пелюсточку за один мазочок намалювати. Якщо у вас пензлик такий маленький, як у мене, у мене десь трічка, то я малюю за два мазочки. І ось так малюю кожен мазочок, кожну пелюсточку. Якщо не влізла, ще більше треба, то ще один мазочок роблю. І потім цю довгеньку пелюсточку від краєчка. Так, вигинаємо, вигинаємо, ведемо повільно руку, але мазочок має бути цільним, не треба його відпускати, пензлика. Ось так. І з іншого боку намалюємо. Переверну аркуш, щоб було добре видно. Навпаки, ось так. І спочатку цей мазочок, цю пелюсточку. Всі мазочки сходяться в центрі, ось цю крапочку, ось сюди. Ось так. І потім цю довгеньку вигнуту пелюсточку теж від краєчка. Ведемо, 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 аж сюди приходимо на кінчик пензлика, піднімаємося. І ще один поруч мазочок теж з цієї же крапочки. Ведемо, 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 ось сюди. Ось така вийшла квіточка. Я можу одразу стеблинку промалювати, все одно будемо чекати, поки підсохне. І намалюємо верхні пелюсточки. Буде блакитний, а на кінчик трішечки рожевого, зовсім-зовсім малесеньку краплиночку. І оці маз... пелюсточки будуть складатися теж з двох мазочків. Ось так один і з другого боку, навіть тут третій. Можна провести отак лінію, за яку ми не будемо виходити мазочками. І намалюємо ці пелюсточки за три мазочки. Отак. Повільно, не поспішаємо. Нічого підмазувати не треба. Якщо не вийшов мазочок, треба його просто повторити. Інакше, коли фарби висохнуть, буде видно усі підмазування. Це так малюють живопис, а розпис петриківським він декоративний, і у нас важливо, щоб кожен мазочок був чітко, да, намальований. Треба зачекати, поки підсохне. І оцю частинку ми зафарбуємо жовтеньким.
Це дуже обережненько зафарбовуємо цей простір між пелюсточками. Можна більш тоненького пензлика взяти, щоб залізти сюди в ці трикутнички між пелюсточками і не зіпсувати пелюсточки. Але якщо ви зайдете на пелюсточку, вона трішечки зіпсується, можна її перемалювати, нічого страшного. І поки підсихає ця серединка, я візьму, зроблю тут виписку прожилочки. Ці прожилочки можна зробити котячим пензликом, наприклад, білою фарбою, або в мене такий світлий-світлий персиковий колір. Я зроблю їх, підкреслюю ці пелюсточки, квіточки, ось таким чином. Можна виписку цю робити більш темним кольором, навпаки, не світлим, а темним, можна там рожевим або ультрамарином, можна навпаки білим зробити, як ви це побачите. І поставимо тут в центрі крапочку. Я крапочку поставлю ватною паличкою ось тут. Але там у нас ще трішечки не закінчена квіточка, коли вона зараз підсохне, ми тут теж поставимо крапочки знизу, де стикується серединка квіточки і пелюсточки. Але треба зачекати, щоб жовта фарба підсохла. Жовтеньке в мене вже підсохло тут. І я ватною паличкою рожевим кольором ось тут поставлю там, де в мене стикуються пелюсточки з жовтим серединкою квіточки, поставлю такі крапочки. Ось так. Давайте отак переверну, щоб видно було. Якщо вам здасться, що хочеться щось тут ще заповнити, можна поставити зубочистку якимось тоненьким інструментом, зубочисткою чи зворотньою частиною пензлика, чи ось апельсинову паличку. Можна теж трішечки тут поставити всередині крапочок рожевих. І такий варіант квіточки готовий. Спробуйте ви намалювати, у вас все вийде. На все добре.